Вітаю! Мене звати Світлана, я репетитор з української мови та літератури. Свій предмет знаю, люблю і обожнюю те, що я роблю. Пропоную допомогу тому, хто зацікавлений у вивченні української мови, кому потрібно вивчити українську мову з нуля, усунути прогалини, підвищити рівень знань, підготуватися до вступу в коледж або ж до вузу, здачі ЗНО та НМТ. Що я пропоную і як все проходить? Я поділюся з вами лайфхаками у вивченні мови, ніякої сухої теорії і максимум індивідуально обираєте ви.
Форму онлайн, офлайн і вид навчання в міні-групах, в парі, практики.
Для уроків я використовую платформу з презентацією, без сухої теорії, з візуалізацією, різноманітними завданнями, активностями, з можливістю одночасної взаємодії. Цьому допомагає онлайн-дошка, а також з інтерактивом, щоб уроки були максимально ефективними та цікавими.
Ні на які допоміжні підручники і додаткову
Літературу вам не потрібно витрачатися. Увесь матеріал зібраний в одному місці. Я створила сайт, де за розділами структурований матеріал, і ви легко знайдете потрібну вам тему, щоб вивчити або повторити. Кожна тема повно розкрита доступною мовою, зі схемами, таблицями, прикладами і поясненнями. Також є практичні завдання для закріплення або вуз, ЗНО, НМТ.
для підготовки до вступу у коледж
Маю авторський курс. Матеріал структурований за темами від легкого до складного. Кожна тема містить теоретичний матеріал і практичну частину. Виконуєте в зручний для вас час.
ви маєте це знати. Нездатних учнів немає.
Без дедлайну кожен може навчитися, якщо є бажання і наставник, який вам допоможе. Вивчаймо мову.